Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 58 на 43. Каркас мийки товщина 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Покрита PVD напиленням. Завдяки кристаликам PVD мийка не царапається та не вигоряє. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі шланги для під'єднання мийки, кріплення. Ціна такої мийки 4300 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.